Короткий обзор тапалки Uni Jump, як її грати. Почнемо з самої гри. Tap to Play. Стрибаємо, збираємо стікери. Маленька пружина, велика пружина. Стрибнули з великої пружини. Вертольотик, підлетіли вище. Захист від монстрів, знов стікер. Монетка, яка конвертується в тон. Ця монетка не постійна, вона просто монетка одного з турнірів, що триває два-три дні. Зараз в кінці я все покажу, розкажу. Стрибаємо, знову збираємо стікери, збираємо. Стараємося не впасти з драбинок. Підстрибуємо, маленька пружина. Стікер. Далі йдемо стікер. Стікер, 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 стікер. Зараз мій скін збирає стікер вартістю майже дві тисячі. Ну, на початку нам значно менше. Стрибаємо, вбиваємо монстра. Можемо вбивати, можемо обминати їх, просто уникаючи. Подвійний стікер появився. Чим вище стрибаємо, появляється подвійний стікер, пізніше ще потрійний. Ну, найбільший це потрійний. Якщо вдасться дострибати на таку висоту і не впасти, то побачимо відповідно. Стрибаємо. Ще раз вище. Ну, та гра пропонує постійно якісь новинки, якісь цікавинки, все щось нове, цікаве. Для розгрузки, для відпочинку просто пограти, пострибати, відволіктися там, заробити там, може і не багато, але якусь крипту там реально я вже особисто виводив, там коін. Теж зразу на активну грати, тепер активніше там, ну, залежно від часу. Беремо цей рюкзак, теж можна підлетіти на певну висоту. Ну, стрибаємо, стрибаємо, стараємося чим раз вище. Збираємо знову монетку. Впали. Не вдалося дострибати до постійного, до потрійного стікера.
Так, енд. Монетки в мене вже їх двісті сорок вісім. Завтра десь має бути конвертація. Більше не маю. Зараз ігор, не маю життів, оскільки всі використані. Повертаюся на свою сторінку. Так. Бачимо. Так, що ми тут почнемо? Так, зараз мої досягнення вісімдесят сім і три мільйона стікерів. Так, на головній сторінці є друзі, яких можна додавати, відповідно отримувати двадцять алмазів за кожного друга. тридцять алмазів, що маємо Telegram Premium підписані. Так, зараз в мене двадцять сім друзів, відповідно. Також купуємо або виграємо в іграх скіни. Чим продвинутіший, чим кращий скін, тим більше збирає стікерів. Зараз в мене вже майже дві тисячі стікерів збирає. Так, ще одна, ще один функціонал. Тут виконуємо різноманітні завдання, підписуємося на різні групи, підключаємо тон кошельок, за що відповідно отримуємо алмази, монетки, там, які також корисні є в грі, які можна буде використати в грі. Так, ще один функціонал, але я повернуся, покажу шоп. Це магазин наш.